Сьогодні ми розкриваємо таємниці котячих звичок. Чому вони такі дивні? Що змушує їх робити всі ці речі? Готуйтеся до захопливого занурення у світ загадок і дивовижних відкриттів про наших пухнастих друзів. Рушаймо! Підписуйтесь, щоб не пропустити жодного відео, та не забудьте поставити вподобайки. Отже, номер 1. Чому кішки лягають на спину, коли бачать вас? Ви повертаєтеся додому втомлені після важкого дня, і перше, що ви бачите, як ваш котик вітає вас своїм м'яким животиком. Це щось особливе. Але що змушує його це робити? Кішки – справжні майстри з передачі емоцій. Коли вони вкладаються на спину і оголюють живіт, це не просто ознака радості від зустрічі з вами. Це набагато більше. Вони демонструють свою повну довіру до вас. Так, саме так. Уявіть собі, вони ставлять себе в найвразливіше становище біля вас. Це означає, що вони вважають вас своїм вірним другом, на якого можна покластися в будь-якій ситуації. Але лежання на спині – це не завжди запрошення до обіймів. Дуже важливо враховувати настрій наших котиків. Якщо ви не впевнені, що вони готові до пестощів, краще зачекайте, доки вони самі виявлять бажання перебувати поруч із вами. Зверніть увагу на їхній хвіст і вуха. Якщо хвіст повільно рухається з боку в бік, а вуха злегка відведені назад, це може бути ознакою того, що їм зараз не до обіймашок. Завжди важливо поважати особистий простір наших пухнастих друзів. Ой, ці котячі хитрощі! Як вони можуть нас здивувати? Номер 2. А ви знали, що коли ваша кішка треться об вас головою, це не просто прояв любові, а справжній ритуал передачі інформації? Так, під час буцання вас головою котики виділяють феромони, залишаючи свій неповторний запах на вас. Це ніби їхній спосіб сказати: «Гей, я тебе позначив, друже, ти тепер мій». Ось так вони діляться своїми територіями і прихильностями. Не перестаємо дивуватися, як вони примудряються висловлювати свої почуття. Які ж вони милі! А ще у них так багато приголомшливих звичок, які змушують нас розчулюватися. Номер 3. Ось, наприклад, як вони починають м'яти нас своїми лапками. А знаєте, чому вони так роблять? Тому що це наче спогад про ті часи, коли вони були ще зовсім маленькими і пили молоко у мами кішки. Це інстинкт, закладений природою. Навіть коли вони виростають, ця поведінка залишається, і вони її проявляють, бо почуваються щасливими поруч із вами. І, до речі, це ще й спосіб зняти стрес. Якщо ваша кішка робить це часто, це означає, що вона повністю довіряє вам і почувається захищеною, наче ви її власна мама. Котячі таємниці не перестають нас дивувати, так? Номер 4. А коли ваша кішка повільно моргає вам, приділяючи увагу кожному вашому руху, це ж так зворушливо. Це їхній спосіб показати вам, що ви їм дійсно дорогі, і вони довіряють вам безмежно. Кожна повільна мить моргання – це немов знак їхньої ласки і прихильності до вас.
Іноді вони можуть спостерігати за вами здалеку, тримаючи вас на відстані. Не переживайте, якщо ваша кішка вважає за краще проводити час наодинці і дивиться на вас здалеку. Це цілком нормально. Але якщо вона починає тримати вас на відстані частіше, ніж зазвичай, можливо, їй потрібна ваша підтримка і увага. Зверніть увагу на її поведінку і спробуйте зрозуміти, що відбувається в її котячому світі. А ось ще одна загадка номер 5 котячої поведінки – дряпання меблів. Здається, навіть найшикарніша кіхтеточка не рятує наш диван від їхніх кігтів. Це дійсно може бути дуже неприємно і викликати подив. Зоопсихологи пояснюють, що за цим стоїть бажання котика висловити свою територіальність. Вони дряпають меблі, ніби залишаючи на них свої сліди, щоб усі знали, що це їхня територія. Це ніби спосіб відзначити кордони. Якщо ви хочете врятувати свої меблі від котячих атак, експерти пропонують використовувати спреї з котячими феромонами, щоб вони заспокоїлися. Номер 6. І ще один дивний момент – стукіт зубами. Якщо зуби вашої кішки починають стукати, не хвилюйтеся, це не озноб. Це пов'язано з природним інстинктом полювання. Дослідження показали, що дикі кішки можуть копіювати звуки своєї здобичі, щоб привернути її увагу. І навіть наші домашні котики можуть повторювати ці звуки. Ось чому вони починають стукати зубами, коли бачать потенційну здобич. Тож, якщо ваша кішка починає видавати такі звуки, можливо, поруч щось цікаве, або вони просто намагаються показати свої мисливські навички. Ось такі вони, наші непередбачувані та кумедні пухнасті друзі. Вони завжди нас дивують своїми дивовижними звичками. Номер 7. Коли котики приносять вам подарунки у вигляді мертвих тварин. Це насправді їхній спосіб подякувати вам за вашу турботу та увагу. Навіть якщо це виглядає трохи дивно, вони таким чином намагаються показати свою прихильність до вас. І якщо вам дійсно набридло знаходити такі подарунки, ви можете спробувати повісити на нашийник вашої кішки дзвіночок, щоб зменшити її успіх у полюванні. Номер 8. А як щодо того, як вони обирають найнеймовірніші місця для сну? Усі тварини так влаштовані, вони люблять почуватися затишно і захищено. Ось чому котики віддають перевагу коробкам або пакетам, а не звичайним подушкам і лежанкам. Це їхній спосіб почуватися в безпеці та захищеності, ніби вони в дикій природі. Тож, якщо ваша кішка віддає перевагу затишному притулку, не варто хвилюватися, вона просто слідує своєму природному інстинкту. Номер 9. А давайте поговоримо про ще одну дивну звичку наших котів. Ось уявіть, настала ніч, ви міцно спите, а тут раптом гучний шум, ваш кіт щойно пронісся через кімнату, зносячи все на своєму шляху.
А потім цей виступ, коли він просто сидить і кричить, наче артист на власному концерті. Здається, ця поведінка може довести до божевілля, але насправді в цьому немає нічого незвичайного. Багато домашніх котів, слідуючи своїм інстинктам, вдень накопичують енергію, а вночі виходять на полювання. Якщо вам не до душі такі опівнічні котячі витівки, спробуйте нагодувати свого котика прямо перед сном або дати йому іграшку з частуванням, щоб він зайнявся чимось корисним, поки ви засинаєте. Ну і ось, такі вони, наші милі й загадкові улюбленці. Розкажіть нам, які дивні звички вашого котика вам відомі. Поділіться своїми історіями в коментарях. Якщо ви знайшли це відео корисним, поставте великий палець вгору і поділіться ним із друзями. Щоб отримувати більше подібних відео, натисніть кнопку «Підписатися» і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Крім того, не забудьте переглянути й інші наші відео. Дякуємо за перегляд.